Маю таку честь і маю велику приємність передати найкращі вітання і слова вдячності від керівництва Національної поліції, від виконуючого обов'язки голови Національної поліції пана генерала Івана Вигівського, нашим партнерам, завдяки зусиллям яких ми сьогодні завершуємо процес отримання допомоги. Ми всі розуміємо, що вже більше року Україна відбиває неспровоковану брутальну агресію з боку Російської Федерації. Дуже важливим компонентом цього нашого переконання і нашого такого відчуття є відчуття того, що ми не одні у цій боротьбі і що нам активно допомагають наші справжні друзі, наші іноземні партнери. Повірте, ми дуже високо цінуємо цю допомогу, і я хотів би висловити ще раз, користуючись цією нагодою, слова щирої вдячності усім нашим партнерам, а сьогодні особливу вдячність уряду Японії, народу Японії і нашим представникам із Організації Об'єднаних Націй за таку величезну і дуже відчутну підтримку. Поліція є невід'ємним і дуже важливим компонентом Сил безпеки і оборони України і теж безпосередньо бере і безпосередньо, і в умовах деокупації територій бере активну участь у відбитті агресії. Тому, звичайно, ми намагаємось і ми прагнемо до того, щоб сили поліції були добре оснащені, добре підготовлені і готові до будь-яких несподіванок, і готові до будь-яких дій в цих екстремальних умовах, яким раніше до війни поліції, звичайно, не доводилося діяти. Тобто ми набуваємо нового досвіду і потребуємо постійної допомоги і нового обладнання.
Я хочу скористатися нагодою, аби висловити дуже щире захоплення, повагу до усіх, хто служить і працює у Національній поліції України.
Opportunity to extend my deepest gratitude, respect, and admiration to all the members of the National Police of Ukraine.
Я думаю, я не перебільшую, якщо скажу, що саме завдяки рішучості і налаштованості Національної поліції підтримувати правопорядок, забезпечувати безпеку, ми всі маємо змогу спокійно спати вночі.
It is not exaggeration if I say that with your commitment, with your dedication, and with your efforts to maintain law and order and safety and security, we all can sleep very well.
В перший же день агресії прем'єр-міністр Японії чітко визначив нашу позицію.
Prime Minister of Japan clearly set the tone with his words.
Японія розуміє, що те, що трапилося з Україною, може в будь-який день трапитися і з Японією.
What is happening in Ukraine could anytime happen to Japan.
І саме тому ми активно підтримуємо Україну в її боротьбі.
So this phrase clearly extended to provide support and assistance to Ukraine in terms of the financial support, humanitarian support, non-lethal military support, as well as technical support.
І ми активно продовжуємо надавати різнопланову підтримку Україні, серед якої фінансова підтримка, гуманітарна підтримка, нелетальна військова підтримка та інші форми. І сьогодні тут перед вами представлені зразки тих товарів, які ми передаємо.
So you can see that <clears throat> in front of you, reflection vest, reflection wristband, as well as a small heat pack.
Це світловідбивальні жилети, світловідбивальні браслети, а також малі термопакети, як ми їх називаємо. За розміром це невеликі товари, але при цьому я хочу підкреслити, досвід показує, що вони приносять велику користь This project, UNOPS is here to do projects to address the emergency needs and also looking forward into the recovery.
They are all very small, but I can guarantee that they are effective and very useful. Якщо говорити про конкретно цей проект, то робота над ним розпочалася у лютому цього року, і, ну, ви розумієте, в масштабах міжнародних проєктів ми докладали усіх-усіх можливих зусиль, аби ця допомога надійшла якомога швидше, в якомога більш стислі терміни.
And we are sure that these kind of events and ceremonies are stepping stone towards that direction. This particular project was launched in February, and we did everything possible to do it as fast as possible so that this equipment is delivered.
І ми переконані, що передані сьогодні товари будуть справді дуже, дуже помічними, дуже корисними в повсякденній роботі офіцерів поліції.
And I'm sure that it will be very useful for the upcoming winter, but also it will be for the benefit of the 20,000 reflective vests and wristbands and heat packs for sure.
А ми дуже цінуємо ті партнерські відносини, які у нас склалися із урядом Японії. Уряд Японії є давнім партнером і другом ЮНОПС. І так само уряд України загалом, і, зокрема, Національна поліція України.
So just to say appreciation for the excellent and really long-standing partnership we have with the government of Japan and the government of Ukraine, and particularly the National Police of Ukraine.
У нас є довготривала історія відносин, яка триває не те що місяці, а вже багато-багато років.
We've been working very successfully for the recent month, but also very, and Slava Ukraini.
Тому я ще раз хочу подякувати всім, хто мав стосунок до цього проекту.
Thank you. Your permission.
Так. Елене Аґладзе.